Всім привіт, друзі! З вами я, Misha.5410, і сьогодні зі мною Vovan100k.
Да, всім привіт!
І сьогодні ми виживаємо в хардкорному світі, і Вован, як обіцяв, 5 лайків зібрали, дякую. Ставте лайк та підпишіться. Його канал буде знову в описі. Приємного перегляду. Коротше, друзі, сьогодні Вован повинен не померти, так як він нам обіцяв. Ну що ж, перевіримо, окей?
Да. Окей.
Ну от. Йдемо добудемо дерева, окей?
Окей, я обіцяв, я маю свою обіцянку витримати.
Ну от, давай, стримуй. Так, друзі, добудемо перше дерево. І ти добуваєш. Скинеш все дерево мені, поняв?
Добре, я в нас лісоруб, так я поняв, да?
Да. Ти знову у нас лісоруб. А хто не бачив другу частину, подивіться, і там я з Вованом 100К. Давай мені. Кидай то, що добув.
Вже?
Кидай то ж, да, вже.
А.
Давай, кидай і йди.
На. І ще. О, я бачу какао-боби.
Нащо нам вони? Коротше, друзі, крафтим 40. Це, коротше, такий міні-спідран. Так, бем, бем. Верстак. Так, берем кайло і сокиру. Вова, йди сюди. Вован 100К, йди сюди.
На.
Вот. Сокиру тобі дав. Кидай мені дерево.
А я тобі дерево дав.
Спасибо. Так.
Тепер дерево хоча б легше добувати.
Ну да. Так, а я піду це. Я зараз піду за каменем. Так, друзі, йдемо добудемо камінь.
О, мені саженець випав.
То сади його. Нам не треба саджанці, просто сади його. Коротше, друзі, якщо під цим відео знову буде 5 лайків, то я випущу продовження, але вже, на жаль, без Вована. Да-да. О, камінь, сразу камінь, кайф. Давайте круглячку бем.
О, почекай.
Що?
У мене нове дерево.
А це ти просто обтесав колоду, геній.
А.
Ти колоду обтесав.
Ну да.
Ну да, та й це обтесана колода.
А нам вона надо?
Ну, вона так як обична переробиться в дошки. Так що надо, да. Так,
Тоді я все зараз перероблю.
окей, все переробляй в дерево і кинь там коло верстака, хай валяється, я його візьму. Так, друзі, знову викопуємо таку міні-шахту. Давайте добуваємо 21. 21. 21 круглячил, бемц. Так, сюди. О, тут же курочки.
Ти нащо всі колоди обтесав? Боже.
Взагалі-то я тільки три описав.
А нащо?
У мене ще 8 дерева.
Так а нащо ти їх обтесав взагалі, питаю?
Не знаю. Я зараз
А хто має знати?
построю зверху, щоб іще добути.
Вова.
Що? Ламай там знизу. Ай. Спасибо.
Пожалуйста, обращайся.
Ну, якщо ти мені дав нову сокиру, то можеш кидати почаще.
Ха-ха, ти що? А, кстати, стій, я тобі ще подарунок приготував.
Окей.
На меч, щоб захищатися в першу ніч.
Дякую.
Так, друзі, я піду ще добуду трошечки каміння. А ні, ні, ні. Просто палочки ще треба скрафтити, і я зможу ще кайло.
Ти можеш просто мене попросити, я будь-що зроблю.
Та ні, я сам. Хоч зірочку з неба.
Ага.
Хе, клас. Все, друзі, бем, кайло в нас.
Для друзів все самого найкращого.
Найкраще. Понятно, добуваємо ще круглячок. Треба добувати багато кругляка і скрафтити пічку. Скрафтим пічку, і буде прекрасно. І ми зможемо. Кстати, Вова, йди добувай їжу. На дерево вже забий. Овечки дуже треба. Дуже треба овечки. А я щось бачу. Курочка, але вона маленька. Я бачу одну велику курочку. Ти дивись, бо ти вночі поймеш, то, що їжу треба було добувати. Так що бігом добувай їжу, я тобі меч дав. В тебе меч є, так що йди добувай їжу. Бо нам дуже вона треба. А я піду поки скрафчу пічку, щоб її переплавити. Так, і бемц, в нас вже є пічечка, найс. Беремо її замість кайла і бемц.
А боби нам теж треба.
Та нащо нам боби?
Щоб печеньки сказати.
А що, можна?
Да.
Ну, давай скрафть. Ну не скрафть, а. Ну тоді ламай боби.
Добувати.
Ну ти ж не забувай про їжу, про тварин. А ще вугілля.
Да.
А в тебе є кайло?
Кайло ні. Ти.
А я тобі зараз його скину. А я тобі дерев'яне скину. Пойдет?
Ну, пойдет.
Вугілля дерев'яним теж ламається. Де ти там? А от, я тебе бачу. Не. О.
Це виходить, в мене всі проф... Ти мені поломане дав.
Ну так а тобі яке треба?
Ладно, ніяк.
Воно теж урона багато наносить.
Та не камінь добувай, йди вугілля шукай.
А.
Вугілля таке чорненьке.
Так я знаю, я камінь добуваю, щоб шукати вугілля.
Та ти, я тут і сам пошукаю, ти йди в друге місце.
А, ладно.
Та йди в якусь. О, я знайшов водяну шахту. Бігом до мене. Вова, до мене бігом. Давай я до неї зайду. Тут нічого особо нема, так що я вилажу. Ну, просто можна охолодитись, якщо дуже перегрівся.
Окей.
Так, let's go. Дальше я. О, овечка! Дві овечки! Обалдеть! На тому острові, де ми заспавнились. Друзі, ви бачите? Дві овечки, nice! Це джекпот.
Тільки почекай, одна для мене.
Та блін, не бий мене! Та ти мечу мені три сердечка зніс!
Пробач, я готова. А взагалі-то 25.
О, корову бачу. А ні, я ще регенеруюсь поки. Бачу корову і курку. Блін, мене вже їжі нема. Так, nice, курку завалив.
Я корову буду.
А я курку завалив. Так, нам срочно треба дуже багато їжі. Нам треба дуже багато їжі.
Добре, тримай.
О, вон корова на нашу. Ой, я піду рибки добуду.
Добре, я корову.
Опа, одна рибка вже в мене. Бемц, друга рибка.
Ти добувай рибу, а я.
Добре.
О, кісточка.
Все, я ще одну.
Кісточка нам надо для бобіка.
<gasps> Боже мій, мене втопленик б'є. Мене втопленик б'є. Срочно треба туди. Бігом йди корову вбивай. Друзі, давайте по-бистрому. Мочи корову.
Замочил. О, тут собака.
Красава, так. Нічого страшного, я кидаю рибу. Да, кайф. Так, зараз я.
Ти де? А.
Зараз. Так, блін, надо по-бистрому.
Жаль.
Мені хоч одну їжу. О, одна рибка, nice. Це вже можна, щоб відрегенеруватися. Кайфорік, в перший день добуваємо.
О, Бобік, Бобік, Бобік.
Та нащо нам бобік, Вова?
В мене є косточка.
Лиши його. А, щоб він. Та одної косточки не хватить.
Я знаю.
Та ти міг скрафтити кісткове борошно і скрафтити би білий барвник. Потім ми би могли вбити якусь другу овечку другого кольору, і в нас би був вже три. Капець, ну ти не доганяєш.
Ну да.
Так, друзі, що ж будемо? Давайте ще камінчика добудемо.
Я бачу домик.
Вова, давай я побудую нам хату,
Давай.
щоб не померти. Але ліжок нема. Ладно, я таку маленьку хату. Я кидаю курку. А, скинь мені все м'ясо.
Мясо?
Да, всю їжу свою, яка в тебе тільки є. А я тобі зараз кину за це риби переплавленої. Все, в тебе є риба?
Риба, да. Два штуки.
Хорошо. О, добре. Значить, зараз.
Що, Владик?
Блін, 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 блін.
Владик.
Так, коротше, я беру 24 дошечки. Кидаю ще плавити оце во баранину і строю нам по-бистрому хату.
Владик.
Принеси піску.
Піску?
Да.
Окей.
Принеси цих, як він? Принеси 8 піску, 8.
Вісім піску.
По-бистрому. Поки ми не померли. А то померти тут дуже легко. Так як ти помер в минулій частині.
Да.
Помните, друзі, якщо ми також зберемо під цим відео також 5 лайків, то ми там. То я вже також зніму також хардкор. Так, Бобік поки з нами. Надіюсь, він буде нас охороняти.
Да, він особо б'є скелетів.
Та да, я знаю.
Ой, в мене вже хтось пуляє.
Так. Бігом сюди. Ай, короче, Вова, дивись. Вова!
В мене є 10 піска.
Та йди, йди до мене. Йди до мене бігом.
Окей.
Так, я тобі строю домівку. А ну стій, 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 стій. Та блін. Та блін. О, попав. Та блін.
Я зберу ці.
Бемц. Попав. Все, попав. Давай. Бігом. Залазь до своєї домівки.
Я закопую.
Блін, мене вже землі нема. Чорт, мені ще домівку треба побудувати, алло.
Та давай до мене.
Давай до тебе. Ай, ти не бій мене, зараза.
Та я хочу.
Кріпер ззаді. О, чорт. Так, я їжу зараз по-бистрому заберу і кину нову. Так, все, найс.
Добре, давай быстренько. О, а.
О, кайф. Давай бігом забудовуйся.
Goodbye.
Все, друзі, ми повернемось, коли вже буде день.
Да.
Коротше, друзі, Вова, на жаль, відлучився. Так, у, кріпер. Коротше, друзі, я так думаю, то, що можна продовжити в слідуючій частині. Ставте 5 лайків і буде продовження. Ну що ж, друзі, а якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Не пропускайте мої слідуючі серії. Також підпишіться на Вована 100К. Ссылка буде в описі під цим відео. Збираємо 5 лайків, і я знову повиживаю в такому світі, але вже самий. На жаль. З вами був я, Misha.5410. Всім пока.